О, як колиться.
Колиться, да, можна йти, можна йти танцюючи, як Вікторія, можна йти і спокійно поволі, можна стрибати, хто як хоче. Ось такий камінь гострий, на нього наступаєш і дуже добре масажує. Ось така кора чудова березова, дуже масажує. Гостра. Ця гладенька менше. О. Так, темпу, темпу.
О, а, а, а.
О, о. О, бачите як? Пішло А-а. Ось камінь міцний, гострий, щебінь. Дуже цікавий. Масажує ту частину ноги, де зазвичай по центру, де коли ходять босоніж по стежечках, ніколи не масажується.
Життя перемагає над смертю, тому що воно життя, його створив Бог, не ми, а все решта додасться.
А як же? Очевидно. Ну, хтось створив всемогутній саме життя.
Ой, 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 ой.
Це і є Бог. Ось такі ковбаники.
Взагалі людина гола прийшла в цей світ і гола піде з цього
Ну ти вже так знизу гола. Вже готуєшся.
світу. Я скоро вся буду.
Так, називають Януковича. Ну, це таке дурня. Просто чомусь роздули Януковича того.
І отут ось так от можна просто як колисатися, як гойдалка.
Це в світі відомо, особливо хто бажає німецькі Barefoot. Провірте, народ. Вчіться, я десь, якщо знайду, пораджу. Ні, це не так, <laughs> це мало бути навпаки.
І другим боком ось так от.
А розверни, давай, та-та, та-та-та. О, то я сушу. Та, там обережно. Це такі, трошки прогнило, це такі сучки, на них наступають. Ось так. Ось такі, бачите? Хто буде уважніше дивитися, так. На них наступає.
Приїжджайте оздоровлюватись, дихати, дихати і ще раз дихати.
Бачите, отак. Наступаєте і.